Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, G T A San Andreas. Ми продовжуємо. І я добив, добив цей грьобаний школу, я її закінчив. Сі Джей, ти просто молодець, ти умнічка. Сі Джей а, пішов у школу автомобільну. А, не на хорошиста там, чи на як його, не на відмінника закінчив її минулого разу. Але за кадром він пішов туди і сказав: блять, я впораюсь. І він впорався. Я мільйон років, курва, витратив на те, щоб добити ці дві завдання а, на сто відсотків. Просто мільйон років. А, яке це завдання було? А, зараз, зараз. Оце завдання, я не пам'ятаю вже, скільки там було, сімдесят три відсотки, здається. Чи щось таке. Коротше, я його добив ось на соточку, ось золоті медальки в мене є. Це в мене було зроблено, це було зроблено. І оце, здається. Так, і оце складне завдання також було. Генератори працюють. Е, і оце складне завдання було на дев'яносто з чимось відсотків, здається, я його тоді виконав. Потім я мільйон років тут просидів, на дев'яносто шість відсотків його виконав. І, коротше, потім ще два мільйони років просидів, е, просто от так їзда за їздою, їзда за їздою, їзда за їздою. Коротше, мільйон років було е, витрачено. К- все пройдено. Все пройдено на сто відсотків. І я просто щасливий. <laughs> Я просто щасливий, все в нас вийшло. Так, вийти тепер мені знати. Я більше в школу повертатися не хочу, але е, у нас <laughs> машини зникли. Хтось украв вже, падлюки. Е, ти ж бачив, тут було три машини, відповідно, стояли.
I like the way you dress.
Що?
I need attention just like anyone else.
Я ніхрена тебе не зрозумів. Коротше, три... Блядь, я... <laughs> Ось все, три машини за золотішко. Диви, крутяться, крутяться, стирить хочуть. Я вас бачив, пацани, я вас бачив. Три унікальні машинки. Це чудово. Питання з автошколою закрито. У нас буде ще питання по мотошколі, там, здається, по авіашколі, по е- човнам. Коротше, якась там авто... школа буде. То потім. То, я так розумію, буде після відкриття того великого острова. Зараз ми йдемо. У нас одне єдине завдання поки що залишається. Тому ми його будемо робити. Блін, мені б цього пістіка десь набрати, десь покупати. А!
До речі, я спробував оцій амуніції. Де вона? А, ну, в амуніції отам завдання, що, типу, настрілювати. Я так і не зрозумів, коли воно відкриється. Можливо, воно також відкриється після того, як буде відкритий оцей острів. А, доступно тільки для проходження в амуніції пістолет, маузер, маузери, кажу, ці, е, УЗІ і дробовик. А має бути ще А К сорок сім. А К сорок сім немає, кажуть, прийдіть пізніше. Прийдемо пізніше. Що у нас тут? Розвиваємо бізнес.
Ну ты даешь. А что конкретно мы там должны увидеть? Чувак, ты проявил пленку?
Hey, man, you get your flicks developed?
Здорово, Вузи! Привет, Карл.
Hey, Carl. I was just explaining to your brother-in-law that we were friends.
Я как раз объяснял твоему зятю, что мы друзья. Да?
Oh, yeah? Well, look, Woozie, I need to get some info from you, man.
Слушай, Вузи, мне надо у тебя кое о чем разузнать. И что конкретно вы хотите узнать, парни?
What exactly do you boys want to know?
Кто эти путас, брат?
Who are these putas, Holmes? Why don't you go take a look?
Посмотри, что там такое. Эти парни?
These guys?
Да.
They're the Loco Syndicate.
Это синдикат Локо. Думаю, серьезные ребята.
They're pretty big time, I think.
С ними дел не имеем.
Don't have any dealings with them. We don't touch blow.
Мы не работаем с Коксом. Там заправляет этот парень.
Now this guy runs things. I don't know his name.
Не знаю, как его зовут. Этот парень Ти-Боун Мендес.
This guy is T-Bone Mendez. He's the muscle.
Он главный среди боевиков. А это кто такой?
And who's that guy?
Это Джиззи Би.
That's Jizzy B.
Самый крутой сутенер в городе.
He's the biggest pimp in town. He helps set up the deals.
Он помогает заключать сделки.
You know, uh, concierge of sorts.
Что-то типа консьержа. Тогда он будет моим пропуском.
Hey, then he my way in.
Как к нему подобраться?
How I get to him?
К Джизи?
Oh, Jizzy? Jizzy runs the Pleasure Domes Club in that old fortress under the Gant Bridge.
Джизи держит клуб «Купола наслаждений» в старой крепости под мостом Гент. Эй, спасибо за наводку, Вузи.
Hey, good looking out, Woozie.
Без проблем.
No problem.
Не пропадай.
Don't be a stranger.
All right.
Лады.
Блін, на вулиці генератор хірячить, таке враження, наче під балконом. А, добре, ву... <laughs> Блять, що, блядь? Що це таке, блядь? Інопланетяни якісь. Добре, погнали. Погнали, будемо розбиратися з цим інопланетянином. Розширювати свої володі... Та, блін, поліцейські, відвали! У мене завдання термінове. Коротше, трьох пацанів потрібно прибрати. Поліцейських не чіпать, не треба вони нам. Не до них зараз. Абсолютно не до них. Ку...
Смотри, куда прешь!
Дібіли. Ой, дібіли. Що ж вони по вулицям оце так ходять? Незручно. Що ти мені дорогу неправильно показуєш, алло? Диви. <laughs> Блядь, джі пі ес довбаний. Зламаний джі пі ес. Окей. А, тут я... Ага, тут я виїду. А куди? <laughs> А, блядь, а воно нікуди показує. А, воно мені сюди... <laughs> Бля, курва мать. Не туди взагалі стояла, добре. Без проблем. Без проблем доїдемо. Можна тут було зрізати, перекинутись, звалить. А, сам ти ідіот, поняв? Давай отут отак ляп. Та куди ти?
Так, чпуньк, чпуньк. Я в ніч приїхав. Ну я молодець. Зараз ніхіра не буде видно, що робить, кого стрілять. Чи тут не стрілять? Тут же стрілять, напевно. Тихо!
You know what it's like to be a woman?
Так. Погнали. Та виходь, я сказав, ну. Отут складний був цей трюк на мотоциклі. Ти навіть не уявляєш, скільки я, я не знаю, я хвилини дві, можливо навіть три, піднімався по цим штукам на мотоциклі, щоб не впасти і потім там розігнатися і втопити мотоцикл. <laughs> Але виконав, трюк виконав. Він не потрібен для зарахування.
Видишь, детка, у меня есть все. Норковые простыни, норковые шубы, норковые занавески на окне. Когда я спускаюсь по лестнице, я иду по норковому ковру. А это что за хрен? Мне больше друзей не нужно, детка. Все только и делают, что пытаются увести у меня шлюх.
Nah, nah, it ain't about them.
Нет, нет, я не насчет них. Я к вам с предложением.
It's all about you, player.
Я слышал, вы человек со связями.
I heard you was the man with the hookup, and you was the man I needed to see.
И именно вас я и хотел увидеть. Я к вашим услугам.
I'm offering my services.
Чего? Да, сэр.
Yes, sir.
Понимаете, я в городе недавно, и я готов на любую работу.
See, I'm new in town. Anything you want, I can do.
Для такого, как я, работать с...
For a guy like me to work with, to work for a guy like Jizzy B, well,
Работать на такого человека, как Джіззі Би, ну... Раз уж мы за это заговорили, то есть у меня одна небольшая проблемка. Кое-что, с чем тупой боец вроде тебя как раз отлично справится. Потому что я... <laughs> Я-то интеллектуал. Сучки! Идите-ка в бар и принесите папочке выпить.
М-м-м.
Видишь ли, у меня только два глаза, а на улицах их нужно гораздо больше. Приходится быть как мухи на говне, понимаешь? Сотня глаз повсюду. Какой-то псих доебывается к моим сучкам. Этот пидор двоих на прошлой неделе завалил. Я хочу, чтобы ты пошел и все выяснил. Не проблема.
no problem. You my player partner now, Jizzy.
Теперь я в партнерах, Джиззи.
Цей Джіззі ще не знає, яку він собі головну болячку нажив.
Погоди, мистер Сида Джей! Видишь эту шикарную красотку в моей тачке? Высади ее у гостиницы в центре города. Позвони по телефону из тачки, когда сделаешь это. И поосторожнее с тачкой! Обращайся с ней, как с машиной самого Папы Римского.
Чуєш звук пароплава оце? <laughs> Кажуть, що він з'являється тільки тоді, коли туман.
Вау, какой ты крепкий печо.
Який печу я скиду, я зараз вагу набираю, там тьолка одна хоче.
У тебя когда-нибудь быть такая сучка, как я?
Ага, продолжай.
Я делать такое, что рукой ты никогда не сделать.
Я слушаю, честно.
Я не шлюха, просто очень нужны деньги.
Ага, очень интересно.
Как хочешь, пута.
Сама ти пута.
А... Так, їй подобаються такі качки, як я, чи не подобається, я не зрозумів. Ну, коротше, якщо буде в нас в ці, в контактах, скажімо так, то я її потім закрию це питання з цією сучкою. Ось. А... Я хочу, по... я хотів би поки що закрити питання з отоєю е, Маруською, яка в амуніції знаходиться, але до неї потрібно скинути біцепси. Для неї потрібно виглядати як е- кладовище якихось пельменів просто. Засалений, засмальцьований, коротше, щоб по вусам текло, в рот не попадало і весь брудний має бути. Тому і оце я скидаю вагу, в залу не ходжу, не качаюся абсолютно. Я вже виглядати маю як глиста, але Карл дуже вдало тримає форму, <laughs> не хоче скидувати. Так, що там, потелефонувати потрібно?
Увидимся, эсэ.
Давай! Пока, мала.
Джизи, это Карл. Я только что отвез твою девчонку. Отлично. У меня есть для тебя небольшое поручение, прежде чем ты начнешь разбираться с проблемой, о которой я тебе говорил. Один хер решил, что он настолько крут, что может отжимать у меня шлюх в Хэшбери. Одна из моих девчонок только что засекла этого урода. Я хочу, чтобы ты тащил свою задницу туда и завалил этого самозванца.
Без проблем, напевно. А машину можна хірячити чи ні? Ну, типу... <laughs> Бля, може пересісти взагалі з цієї машини, щоб потім не було провалене завдання? А нормально, зараз виконаємо, зараз все буде окей. Я надіюсь. Головне доїхати.
Looking for a good time?
Блін, на інший кінець місця їхати. Що ти не міг... Не міг мені вертушку предоставити? Алло, Джей-Зі. Козел. Чи в нього самого нема? А корчить себе крутого, каже, блін. Я крутий, крутий, а вертушки немає. Чому ти, галіма? Так, сюди. Бібіп. Ой, бля, дурак, ну що ти під колеса? Тут купа магазинів з одежею, я не знаю, можливо, за кадром просто зайти, поскуповувати всю одежу. Таке. Ну, я не бачу сенсу просто. Я не шанувальник оцих всіх декорів.
Вот и браток подъехал, сейчас у тебя начнутся проблемы.
Придурок, ты не имеешь права меня трогать!
Ага.
Эй, это Сиджей. Просто сообщаю, что больше не нужно беспокоиться о конкуренции в Хэшбери. Беспокоиться? Я разве говорил, что беспокоюсь? Нет, не говорил. А теперь к настоящему делу. Кто-то наезжает на моих девчонок в долине Фостер. Я хочу, чтобы ты тащил туда свою задницу и разнюхал, что к чему.
Що це за завдання три в одному? Я не можу <laughs> зрозуміти, бля. Всі завдання як завдання дають. Приїхав, зробив, уїхав, поїхав додому, поспав. Бля, тут шлюху метелять, мутелять. Довбуть, потрібно встигнути. А цей Джей-Зі просто одне за одним, одне за одним завданнями сипле. Шлюхи у нього порозбігалися по всьому місту. Тепер їзди, збирай їх, проблеми їхні вирішуй. Ей, хей, no, no push. Зараз. Де там цей пеньок? Не зрозумів, а де він? Під мостом? Блядь. Де вони? А, під мостом, пацани. Зараз. Так, чик. Чик. Ну куди ти стріляєш, дятел?
Хоть...
Якась херова ця херня, ось сьо, калаш, просто тема. Сучка, вставай! Погнала в машину. А вона пройде. <laughs> К- кажи. Та дай добігти, ну.
Мистер Джизи, это Си Джей. Ты приносишь несчастье, петушок. Та девчонка, которую ты высадил в центре, хочет завязать. Ее папик хочет, чтобы она перестала работать на улицах. Никто не смеет уводить моих шлюх. Так что тащи свою задницу в гостиницу и преподай им всем там урок.
Ех, я до чого тут? Бля, таке враження, наче я її переконував в чомусь. Я навпаки їй відмовив, сказав, ніхера, я руками краще зроблю. Я такого не казав, але ну, я дав зрозуміти їй, що це. Її послуги мені не потрібні. Вона знайшла вже якогось папіка.
Моя машина!
Ублюдок! Знайшла якогось папіка, створила мені проблеми, Сі Джей нервує. Ой, Сі Джей, це як його? Джей Зі. Зараз відметелю і папіка, і сучку цю. Тихо, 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 не розбийся. <laughs> Нам машина ця ще потрібна. Я так, я так розумію, що поки не закінчиться повністю все завдання, нам потрібна саме ця машина. Тому обережно їздимо. Так, де ти, мала?
Worth every penny.
Я за тобою їду, і за тобою, і за твоїм папіком. Догралася ти. Донервувала. Пацанів конкретних. Та ла... Та бльо. А, я думав, машину взірвати потрібно.
Господь послал спасти твою грешную душу, блудница! Залезай в машину и снимай свои грязные одеяния, дабы я мог лучше разглядеть твое развращение. Водитель! Увози нас отсюда, пока правая рука не воспрепятствовала спасению этой заблудшей девушки. Сию минуту, ваше евангелийское священство.
<laughs> Блядь. Карл. Ми не винуваті, нам е...
Дьявол явился за порочной душой! Езжай с Божьей помощью, водитель, с Божьей помощью! Нам нужно нечто большее, чем благословение Господа!
потрібно було... Ну, вже димить, вже димить. За лімузином легше ганятися, ніж...
Не волнуйся, дитя, воинство Господне придет нам на помощь!
Оп. Відвали від мене! Не взривайся біля мене.
Просто продолжай раздеваться! Вот так, положи руку сюда!
Сука. <laughs> Так почекай, а це... Джей-Зі сказав і сучку також завалить, да? А чого ти так швидко їздиш, алло? Хера собі! Лімузин, бля, на турбопідсосі. Стій! Чим ви там займаєтеся, що ви так літаєте, як навіжені? Пробить би йому колеса. Якось. Блять, потрібно було просто тупо зупинитися, розумієш?
Please, I'm trying to drive.
І роздовбать. Оп! Здрасте, пацани! <laughs> Пацани, нахер, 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 нахер!
Все сделано, мистер Джизи. О, Сиджи, да ты прямая правая рука. Да, кстати, на эту тачку только что пришла ориентировка. Так что делай с ней что хочешь.
Сука.
Просто держи ее подальше от меня, моих шлюх и клуба. Вообще не вопрос, чувак.
Туруруру, все, окей, три, три. Хоч хтось нам заплатив бабло! Та невже? Так, з тачкою сказати. Це типу унікальна, да? Наче... Почати додатково. А, це тачка з цим, з, зі шлюшками. Ну, коротше, я завдання шлюшок вже виконав, типу, сутенерське, тому я не бачу сенсу. Ну, давай, я не знаю, збережем, де... А де в мене гараж? Тут у мене є гараж? Поїхали в гараж. Хай буде на всяк випадок, не знаю. Типу, в Сан-Фієро є ця машина. Чи варто її тут? Ну, не в гаражі, а в цю. А схіраль! Блядь, орієнтування на машину! Йоперний театр. Е, тихо. <laughs> Орієнтування. Сюди. Сюди, пацан, сюди. Ну, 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 ти не в тему, ти. Таксист, блядь! Допомогти поліцейським захотів. Я не туди зараз заїхав, да? Чи туди? Чи не туди? Та бля!
Сюди. Тихо, тихо, тихо. Та, та, та перестань. Ну, пацан, та не... Да не треба, ну пере... Та диви!
Я расхерачу тебя за это!
Ну, хер тобі, поняв, мене вже нема. Давай до свидання. Все, я перефарбував. А де, блін, далеко їхати. Я хотів спробувати тюнінгонути її. Давай спробуємо. Просто через все місто пертися на тюнінг якось не дуже хочеться. І тут поряд тюнінга також ніде нема. Шкода. Е, ми тут, тюнінг аж тут. Ну давай, давай спробуємо. Що, що, бля, що? Що нам втрачать? Бабла до чорта. Я думаю, можливо, піти ще раз зіграти на цих, на кінних е- скачках. Чи вже не вийде, тому що ми пограбували ті кінні перегони. Блять. <laughs> Я не хотів, він сам під колеса кинувся. Я не навмисно. Типу, пограбували ті кінні перегони, напевно, вже не зможемо виграти там. Хоча, з іншої сторони, а на біса мені стільки грошей.
I'm right behind you.
Ці немає куди витрачати. Так, це а, внизу, внизу, внизу. Привіт, чувак. Так, а ну. Сюди ж? А, ти взагалі ні? Курва. Вона взагалі не, не, цей, не, не стакається. Та ну, пацани, ну перестаньте, ну відваліть. Коротше, їдемо тоді додому, десь отут. А, тут у мене вже немає завдання. Тобто у мене завдання Jay-Z тільки. М-м- Я не знаю, тут є гараж чи нема. Давай, поїхали сюди. О, від поліцейських відірвалось, окей. Приїдемо, подивимось зараз. Якщо гараж тут є... Тихо. Якщо гараж є, то добре, немає, то хірово, але якось та й воно і буде. Я просто не знаю, чи потрібна буде ця сутенерська машина.
Ты обезумел?
Диви, що робить ублюдок.
Моя тачка!
Чого? Все, заглох?
Чо вони агряться так? Ну вийди, виклич поліцію, скажи, цей придурок мене підрізав. Заарештуйте його. Я потім поліцьким... По поліцьким... <laughs> поліцаям поясню, що ти не правий. Ну я, типу, від поліцаїв просто звалю. Ось. Але наві хіба мою машину таранить? Неадекватний якийсь. Машина дорога. То мені її потім відшкодовувати буде. Хтось за мною там женеться чомусь, я не розумію. Диви, диви, диви. Диви, придурок. Що ти до мене доколупався? Я ж йому нічого не робив. Так, будь ласка, будь гараж. Будь гараж. Будь гараж. Гараж будь. Оце гараж. Є гараж. Хорош. Одномісний. Ну, мотоцикл, я так розумію, що сюди влізе. Ну, кажи.
Эй, чё как? Привет, Карл, это Вузи. Эй, если найдешь свободную минутку, заходи. Хочу кое о чем поболтать. Да, конечно. Ты где? У меня маленькая букмекерская контора в Чайнатауне. Просто подойди и представься. Мои люди будут ждать. Заметано, чувак. До встречи.
Так, Вузі і Джей-Зі. <laughs> Ти куди побіг? <laughs> Тут цей доганяє, каже, мала, стій! Я хочу одружитися, стій! Вона зараз стовп довбеться. Ні? Обігло. А, так, Візі вона... А, тут. Я не знаю, кого краще закрити. Можливо, цього краще першого закрити, а потім цього. Ну, подивимось. На цьому тоді поки що... Вс... Я відійду від них, вони якісь стрьомні. <laughs> Я отут сховаюся, мене тут ніхто не бачить. Посилання на плейлист під відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.
Місто гріхів і другий шанс. Тут я знайду свій баланс. Я повернувся, я все ще жив. Сиджу знову на Грові, це мій світ.